Привіт, кулінарні друзі! Сьогодні разом ми приготуємо салаку в томатному соусі. Простий рецепт, блискучий смак. Давайте почнемо! І так, для початку рибу нам потрібно очистити, звільнитися від ось цих чорних плівок, вичистити їх гарненько, аби їх не було. Зрізати хвостик, зрізати ось цей плавничок. Ну, звісно ж, це я показую не для досвідчених господинь, а для молоденьких дівчаток, які мене дивляться. Ось так. Очищаємо, потім ще раз промиємо. Рибу я очистила, помила, тепер рибу нам необхідно посолити. Рибки у мене в очищеному вигляді пів кілограма. І на другу сторону перевертаємо і з другої сторони також присолимо. Залишаю рибку маринуватися на 20 хвилин. Тепер зроблю ароматну паніровку. До 2 столових ложок борошна додаю пів чайної ложечки солі, пів чайної ложечки чорного меленого перцю та пів чайної ложечки червоної солодкої паприки. Все перемішаю і ароматна паніровка для нашої риби готова. Далі нам знадобиться сковорідка та олія. Наливаю достатню кількість олії. Грамів, може, 50-60. Тепер беру рибку та гарно її з усіх сторін в паніровці обваляю. І викладаю в розігріту олію від себе, аби не обшпаритися. Ось так. І так роблю з усією рибкою та буду обсмажувати з обох сторін до золотавого кольору. І від себе. Перевертаємо рибку на другий бік і обсмажуємо з другої сторони. Обсмажену рибку дістаємо на паперовий рушничок. Ось вона така золотава, гарненька. Викладаємо на рушничок, аби позбутися зайвої олійки. І далі продовжую обсмажувати рибку.
Далі нам знадобиться ось така цибулинка та морквинка. Цибульку наріжу дрібненьким кубиком. А моркву натру на тертушці. Далі знову повертаємося до варочної поверхні, беру сковорідку, вмикаю вогонь та наливаю декілька столових ложок олії. Ось цього буде досить. Коли олія розігрілася, відправляю сюди цибульку. Та буду обсмажувати. Цибулька підсмажилася до золотавого кольору. Тепер додаю моркву та буду обсмажувати декілька хвилин. Морква готується швидко, хвилинки 2-3 її буде достатньо. Розподіляю ось так моркву по дну сковорідки, роблю таку як подушечку для нашої риби. І викладаю рибку на подушку із цибульки та моркви. Далі мені знадобиться 200 мл води, 1 чайна ложечка цукру, дрібка солі, трошки чорного меленого перцю
та 1 столова ложка томатної пасти.
Все це перемішую і заливаю нашу рибу. Прикриваю кришкою та буду тушкувати хвилин 15 на невеличкому вогні. Минуло 15 хвилин, тепер вогонь вимикаю та залишаю ще на хвилин 15, аби рибка настоялася. Ну от минуло ще 15 хвилин і рибка наша готова. Подивіться, як апетитно вона виглядає. Ось така смакота у нас вийшла. Посипаємо рибку свіжою зеленню. Всім смачного! І подаємо.
Бажаю вам смачної страви та гарного апетиту! Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал та включити дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні відео. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі у наступному випуску!